Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами закріпимо ваші знання про овочі. Але щоб це зробити, треба згадати, з чого варять борщ. Ви любите борщ? Давайте згадаємо, що ж кладуть у борщ. У борщ кладуть капусту, картоплю, цибулю, перець, помідор, часник, моркву, буряк. А для того, щоб борщ був смачніший, ще додають кроп, петрушку і лавровий лист. Поставимо наш горщик, і буде смачний борщик. А поки наш смачний борщик вариться, ми з вами відгадаємо загадки про овочі. Послухайте першу загадку. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Подумайте. Це капуста. Наступна загадка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Наступна загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Як ви гадаєте, який це овоч? Це морква. Наступна загадка. Червоний Макар по полю скакав і в борщ попав. Це перець. Перець, перець, перець.
І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Це картопля. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Здогадались? Це цибуля. Я в городі виростаю, а коли я дозріваю, варять із мене томат, в борщ кладуть і так їдять. Це помідор. А ще ми додамо до нашого борщу часник, щоб борщ був смачний, петрушку, лавровий лист і кріп. Ось такий у нас смачний борщик зараз вариться.